Чи можна знімати гроші з рахунку ФОП без податків? Досить часто можна зустріти фразу про те, що ви можете зняти тільки ті гроші, з яких сплачені податки. Так? На першій, другій, третій групі єдиного податку ви можете знімати всі гроші, які вам зайшли, бо обов'язок сплати податків у вас або фіксований, або після подання квартального звіту, і потім ви зобов'язані, звісно, їх сплатити. Тобто, якщо гроші зайшли на рахунок ФОП, це ваші гроші, ви можете їх знімати. Проте є певні обмеження і певні нюанси. Нюанс номер один. З одного рахунку в один день можна зняти не більше ста тисяч гривень. Нюанс номер два. Якщо ви знімаєте більше чотирьохсот-п'ятисот тисяч гривень за місяць в одному банку, банк може зацікавитись, для чого вам такі обсяги готівки. Тому, якщо вам потрібно знімати великі обсяги готівки, наприклад, для розрахунків з постачальниками, то ви можете або знімати з декількох банків, або найкраще, звісно, все ж таки знайти постачальників, в яких є ФОП, і розраховуватись безготівково. Це набагато безпечніше для вашого бізнесу. Якщо вам потрібно більше відповідей на запитання про ФОП, підписуйтесь.